Хочеться домашніх пельменів, але не любите їх ліпити, тоді цей рецепт саме для вас. Соковиті, ніжні, неймовірно смачні ліниві пельмені. Менше тіста та втричі більше начинки. З фаршу катаємо кульки, як на фрикадельки. Діаметр кульки вибираєте самі, це і буде розмір ваших пельменів. Кожну кульку обвалюємо спочатку у борошні, далі збиваємо 2 яйця, 2 столові ложки води, робимо кляр. І окунаємо нашу кульку, а потім знову в борошно. І так повторимо з іншими кульками. Борошно, кляр і знову борошно. Кульки викладаємо в киплячу воду і доки вони спливуть, варимо 8 хвилин. Готові кульки поливаємо вершковим маслом. Всім смачного! Хочеться домашніх пельменів.